Вітаю, друзі! Ви на каналі Життя навколо мене. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні, пухкі та рум'яні оладки з кабачком. Спершу йдемо зривати кабачки. Вони в нас в цьому році дуже великі та смачні. Чистимо його. Я використовую для цього овощечистку. З її допомогою це набагато зручніше, але ви можете використовувати і звичайний ніж. Якщо ви не знаєте, куди діти шкурки після чищення, звертайтеся. Натираємо кабачок на мілкій терці. До миски всипаємо сто сімдесят грамів муки, дві столові ложки йогурту або кефіру. Додаємо натертий кабачок, три-чотири столові ложки олії та гарненько все це перемішуємо. Далі додаємо два яйця і перемішуємо до однорідної маси. Тісто готово. На розігріту пательню викладаємо наше тісто та смажимо як звичайні оладки. Бажано не дуже сильно їх зажарювати. Оладки готові! Підписуйтесь на канал Життя навколо мене, ставте лайк. Всім па-па!